Вітаємо усіх на авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 30 березня, і наш огляд розпочинає ось такий Golf Plus 5-го року, 243 пробігу, 2-літровий бензин з механічною коробкою передач за ціною 5500 доларів. Автомобіль має шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та люк. Друзі, а ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу. Сьогодні буде в дійсності дуже багато різних цікавих машин. І не забувайте обов'язково також поставити лайк даному відео. З вами, як завжди, Олексій. Друзі, сьогодні буде дуже багато різних цікавих автомобілів. Тому, хто дивиться відео, не полініться, поставте на паузу, підпишіться на наш YouTube канал і продовжуємо огляд авто. Volkswagen Tiguan 11 500 доларів, 2-літровий бензин автомат, 11 року, 199 пробігу, панорамний дах, білий шкіряний салон, коробка автомат. Audi A4, 12 рік, 2-літровий бензин автомат, 11550, 12 року, 171 тисяча пробігу і має повний привід Quattro в комплектації S-Line. Audi Q5 19250, 15 року, 2-літровий бензин автомат та повний привід. Ще одна Audi Q5 15 року, 144 пробігу, ціна 19 тисяч доларів, комплектації Premium Plus. Volkswagen Golf 7 9914 року, 1,6 дизель на механіці, 240 пробігу, автомобіль 14 року. Golf кузові універсал. B7 Passat, ціна 11 450, 13 рік, 2-літровий дизель, коробка автомат, 242 тисячі кілометрів пробігу. Renault Trafic 8900, 11 року, 2-літровий дизель, механіка, 250 тисяч пробіг. Volkswagen Golf, ціна його 16 950, 19 року, 2-літровий дизель, коробка автомат в рідній фарбі з двома комплектами коліс та 184 тисячі рідного пробігу. BMW X5 9 року, 279 пробігу, 3-літровий дизель, 16 650, чорний X з чорним шкіряним салоном та чорною стелею. Електромобіль Renault Zoe 8500, 94 пробігу, камера заднього огляду та підігрів сидінь присутні в даному авто. Друзі, сьогодні у нас буде огляд, як завжди, одного ряду з чотирьох. Ви не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу. І нагадую, що ринок працює щосуботи та щонеділі з 7 до 3.
C3 Picasso з автоматичною коробкою передач, 1,6 дизельним двигуном, 186 тисяч пробігу в даному автомобілі. Renault Trafic 14650, 1,6 дизель з однією турбіною, механіка, 19 рік, 190 тисяч пробігу. І машина розмитнена. Grand Scenic 8950, 1,5 дизель на автоматі 12 року. 7 місць. Renault Laguna в кузові Універсал, 11 рік, 1,5 дизель на механіці, ціна 7400, 241 тисяча кілометрів пробігу. Toyota RAV4 13900, 10 року, 2,2 дизель, коробка автомат, шкіряний салон. Ось така. Чи повний привід, вже можете уточнити власника за номером телефону, який є на ціннику. Volkswagen E-Golf 15918 року, 51 пробігу, 36 кВт. Батарея в нас електромобіль, вже на українській реєстрації. І давайте заглянемо до нього у салон. Клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, датчик світла та дощу. Ну і, звісно ж, є ще підігріви сидінь передніх. Kia Sorento 13750 15 року, 2,4 бензин, автомат. 161 тисяча пробігу. Також присутні 4 склопідіймачі, мультикермо, кондиціонер та підігріви передніх сидінь. І даний автомобіль має 7 місць. Citroen C4 Grand Picasso 6150 11 року, 1,6 газ, бензин, коробка механічна. І машина має 7 місць. Шкода Octavia 7200 11 року, 1,6 дизель на механіці. 272 пробігу, автомобіль 11 року. Kia Ceed 1,6 дизель, автомат, 6900 11 року, 196 пробігу. BMW 3 14 року, 11800, 2-літровий бензин, коробка автомат, 218 тисяч пробіг. Volkswagen Golf, ціна його 7600, 10 рік, 1,6 дизель на механіці, 176 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Renault Grand Scenic зі шкіряним салоном та алькантарою 9300, 1,6 дизель, 212 пробігу. Тут можна ось так показати всю інформацію. Дійсно, дуже красивий автомобіль. Мультикермо, механіка шестиступка, датчик світла дощу.
Досить-досить гарному стані. Volkswagen Golf 8910 року, 1,4 бензин, автомат, 267 тисяч пробігу. І ви могли побачити на ціннику логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA – це генеральний партнер авторинку CARBAZAR. І щосуботи та щонеділі на авторинку і менеджер компанії AUTO.RIA, який може безкоштовно додати оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Тому, коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль на CARBAZAR і паралельно виставляєте на AUTO.RIA, шанси продати ваш автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Ford Fusion 15 року, 10 900, 191 пробігу, 2-літровий у нас газ-бензин, коробка автомат з коричневим шкіряним салоном автомобіль та люком. Volkswagen E-Golf 16500 18 року, 126 пробігу, комбінований салон, де шкіра зі тканиною і досить багата комплектація. Друзі, на всіх цінниках є контакти власника, ви можете телефонувати і уточнювати всі деталі по авто. Шкода Superb, 1,6 дизель на автоматі, 18 року, 177 пробігу, ціна 15 950. Люди оглядають Шкоду. Бачу, дуже гарна комплектація, це видно по фарі. Ідемо до CR-V. 11 рік, 2-літровий газ-бензин. Офіційно куплено в автосалоні, 12 700, 280 тисяч пробігу. Volkswagen Golf 5, 1,6 газ-бензин, 5 року, 282 пробігу, механічна коробка передач. Шкода Фабія, 1,2 дизель, механіка, 10 рік, 6850, 265 тисяч пробіг. Volkswagen Caddy 7700 8 року, 2-літровий газ-бензин на механіці, 232 тисячі кілометрів пробігу. SsangYong 9 року, 2,7 дизель, 6700. Nissan Qashqai 18200, 1,5 дизель на механіці, 19 року з салону виїхав автомобіль, 147 пробігу. BMW 3 в кузові універсал, 2-літровий дизель, 7 року, 6100 ціна, механічна коробка передач, 280 тисяч пробіг. Volkswagen Golf 7, 12850, 18 року, 1,6 дизель на механіці, 242 пробігу. І Golf 7 представлений в кузові універсал в гарному дуже синьому кольорі. І йде ще й з лінзованою оптикою.
Mazda 3 також на транзитах, свіжопригнана, розмитнена, 5400, 1,6 бензин, механіка, 4 року, 204 пробігу. Завершиться у нас одна сторона одного ряду, тут ще стоїть iX35 Hyundai, 12700, 1,7 дизель на механіці, 123 пробігу 12 року. Гарна ціна. Так, друзі, одна сторона одного ряду я вам показав. Ще йде другий, третій та четвертий ряд. Це на самий перший від в'їзду. І зараз буду вертатися назад і показувати вам ще ось цю сторону. Буде дуже багато ще різних цікавих автомобілів. Ви обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, і я продовжую. Audi A4 Avant 10-го року, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 9950, 285 тисяч кілометрів пробігу. Fiat 11500 17 року, 171 пробігу, 1,6 дизель на механіці, і у нас Fiat вантажний. Tesla Model 3 22 19 року, 22 тисячі доларів, 39 тисяч пробіг всього-навсього і 65 кВт батарейка. Ford Focus в кузові Універсал за ціною 7200 доларів 13 року, 253 пробігу з двигуном 1,6 дизель на механіці. Попереду у нас Citroen 4900, 1,4 газ, бензин, механіка, 8 рік. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хотіли би порівняння автомобілів на українській реєстрації та на транзитних номерах, тобто свіжопригнана з Європи і машини, які вже їздили в Україні. Розкажу вам свою думку, переваги та недоліки цих автомобілів. Бо одні кажуть, насправді, що краще на транзитах, одні кажуть, що вже на номерах, тому я хотів би підняти цю тему. 18-го року Audi A3, 20 тисяч доларів, 108 пробігу, 1,6 дизельна Audi. Дуже-дуже гарне авто з невеликим пробігом і досить непоганою ціною. Volkswagen Golf на кузові Універсал 11800, 1,6 дизель на механіці. 15-го року 214 тисяч пробіг. Mazda 3 17-го року 12650, 119 пробігу, 2,5 бензин на автоматі зі шкіряним салоном в кузові хетчбек. Citroen Berlingo 8500 14 року, 1,6 дизель, 203 пробігу.
Шкода Octavia A7 18 року, 1,4 бензин автомат, ціна 15 500 і всього-навсього 82 тисячі пробігу, ще й седан. Ще одна А7 Шкодка 18 року, 17 тисяч доларів, 2-літровий дизель автомат, 198 пробігу з панорамним дахом, комбінованим салоном, гарною оптикою, передніми задніми парктроніками. 508 Peugeot. Друзі, але седан, 14 рік, 134 пробігу всього-навсього, 11650, 2-літровий дизель. Попереду у нас Range Rover Sport, 17650, 10 року, 3-літровий дизель. Без пробігу по Україні, 176 тисяч пробігу. Я так розумію, машинка свіжо пригнана, розмитнена і вже зареєстрована. Щось дуже багато А7, гольфів 7, 19 рік, 12300, 1,6 дизель на механіці. Шкода А7. Renault Scenic 9850, 1,5 дизель на механіці, 16 року, 218 пробігу. Opel Zafira 6359 року, 1,7 дизель на механіці, 220 тисяч пробіг. Hyundai, ціна його 4650, бензин, механіка, 175 пробігу. Nissan X-Trail 3-го року, 2-літровий газ, бензин, автомат, повний привід, 4850. Volkswagen Touareg 10-го року, 17500, 3,3 у нас гібрид, 194 пробігу у нас, бензин та батарея присутня в ньому електрична. BMW X5 11 року, 18800, 3-літровий дизель, 326 пробіг. Opel Zafira 7500 9 року, 1,7 дизель на механіці зі тканинним комбінованим салоном, тканина зі шкірою. Попереду нас Peugeot 807 5 року, 6100, 2,2 дизель на механіці, 207 тисяч пробігу в даному автомобілі. Mercedes GL 25700 14 року, 3-літровий дизель, автомат, 169 пробігу та повний привід. Ще один GL вже сірого кольору, 20910 року, у нас дорестова модель, 200 тисяч пробіг.
Можна якраз наочно порівняти дорестовий та рестовий GL. І ще один Mercedes GL 15-го року, 25 700, повний привід, 3-літровий дизель, 189 пробігу. І всі автомобілі, наголошую, семимісні. Подивіться на ці красиві кросовери. GMC Terrain, 17 тисяч доларів, 19-го року, 2-літровий у нас бензин, 160 тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda CX-5, 14500, 2,2 дизель, автомат та повний привід, 13 року, 248 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot Partner Tepee у нас оригінальний пасажир 12 року, 8900, 1,6 дизель, коробка механічна, 215 тисяч пробіг. Поруч у нас Grand Scenic 18 року, 16950, 7 місць, автомат, 1,5 дизель, без підфарбовувань. Nissan Rogue 10650, 12 року, повний привід, 2,5 бензин та автомат, 182 пробігу. Досить гарна ціна. Geely, 12 рік, 1,8 бензин, коробка автомат, 105 тисяч пробіг. Kia Cerato 4300, 7 року, 1,6 дизель, 179 пробігу. Ford Focus другого покоління, 6350, 8 рік, 1,6 дизель на механіці. Поруч Renault Clio 6350, 8 рік, 1,5 дизель механіка, 178 тисяч пробігу. Також попереду Mazda 6, 12 тисяч доларів, 12 року, 2,5 бензин, автомат, 255 тисяч пробігу. Renault Megane 4-го покоління, 13900, 1,5 дизель на механіці в рідній фарбі, 18 року, 200 тисяч пробігу. B8 Passat 16816 року, 2-літровий дизель, 198 пробігу в даному автомобілі, свіжо пригнана з Європи. Volkswagen Golf 5950, 1,6 бензин на автоматі з Німеччини, 229 пробігу. Opel Astra J 6411 року, 1,3 дизель на механіці, 208 тисяч пробіг. Renault Grand Scenic 9550 12 року, 1,5 дизель на автоматі, 7-місний, 197 пробігу в даному автомобілі.
Renault Megane 10750, коробка автомат, 15 рік, 247 тисяч пробігу в даному автомобілі. І, друзі, закінчуємо огляд авторинку. Ще скажу декілька слів про автомайданчик. Тут машини продаються у нас щодня. В наявності понад 150 автомобілів різних моделей та марок, різних бюджетів, стартуючи від 4 тисяч доларів, і є 30, 40, навіть 50 тисяч доларів у нас автомобілі. Вони продаються щодня з 10 до 19. Від них всіх є ключі. Менеджери можуть показати вам, відкрити, зробити тест-драйв. За бажанням можна поїхати на сервіс, на місці оформити всі документи. Всі автомобілі стоять перед офісом, і частина їх також, там, де територія авторинку, стоять, також продаються. Отож, будемо раді усіх вас бачити. Приходьте до нас на авторинок, на автомайданчик. Працюємо ми щодня без вихідних. А я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.